Добрий вечір. Вітаю вас всіх на початку Всеєвропейського тижня слінгоносіння. Україна в цьому році приєдналася до Європи і святкує разом з нею. Хотілося б розпочати цей тиждень із дуже важливої теми. Я розкажу дуже коротенько. Це стосується того, кому і коли потрібен слінг. Багато вагітних жінок, мам чомусь вважають, що слінги використовують, наприклад, ті, хто в якійсь секті. Тобто це особлива якась організація, і тільки ті, хто до неї вступають, мають право носити слінги, чи ті, хто в цій секті користуються цими слінгами. Насправді ж слінги – це просто помічники для мами. Це просто аксесуар, який може полегшити мамі материнство. А малюку насправді потрібна тільки мама. Йому не потрібен ні слінг, йому не потрібно ні найкраще ліжечко, ні найкращий мобіль, ні пеленочки, ні шкарпеточки, нічого. Малюку потрібна тільки мама, її тепло, забота, її увага, її молочко. Тому, коли ви щось купуєте для майбутньої дитинки чи для маленької дитинки, ви повинні розуміти, що ця річ купується для вас, або щоб вам було легше, або щоб вам було зручніше. Тому що а, малючок буде щасливий, коли буде поряд мама. А що стосується слінгу, то це помічник, який допоможе а, кожній мамі, але в різних ситуаціях. Тобто не можна сказати, що слінги використовують тоді, тоді, тоді і тоді. А, у кожної родини свої умови життя, у кожної родини а, свій стиль життя. Але, як показує практика, що у будь-якій родині слінг може зайняти почесне місце просто у різних випадках. Ну, я хотіла поговорити про випадки, коли мені особливо, особисто допомагав слінг, коли слінг допомагав мамам, яких я консультую. Хотілося б почати з історії, яка мене дуже вразила. Коли я прийшла додому до молодої мами, вона проживає у старовинному гарному будинку, досить високо, там четвертий, п'ятий поверх, дуже високі стелі, але дуже багато сходинок, відповідно, і виявилося, що за три місяці малючка, йому на той момент було, було вже біля трьох місяців, вона ще ні разу з ним не виходила на вулицю. Малюк гуляв на балконі. Мене е, настільки вразила ця історія, ця ситуація. Е, коли мама була вагітна, мабуть, вона вважала, що вона зможе впоратися із малюком, із візочком, чи буде допомога, чи якісь інші фактори. Але три місяці такого заточення, е, я думаю, що Це дуже складно і для мами, і, відповідно, малюк, відчуваючи мамин психологічний стан, теж її відчуває. Тому мені б хотілося, щоб майбутні мами чи мами з малючками новонародженими задумалися про свої умови життя, чи буде їм зручно, чи зручно їм гуляти з малюком, і розглянули для себе слінг у випадку, якщо у них багатоповерховий будинок і немає ліфту. І саме зі слінгом виходити гуляти. Якщо у мами більше, ніж один малюк, так, у мене троє діточок, сім років, чотири рочки і шість місяців на даний момент. І я розумію, що я не можу відмовити малючка, ем, старшим малючкам у різних відвідуваннях їх гуртків, заходів, фестивалів. Я не можу їх зачинити вдома і сказати, тепер ми будемо сидіти вдома, тому що нам незручно їхати кудись з дитинкою. Да, бо чи візочок не пройде, чи незручні з'їзди, підземні переходи, чи надземні переходи, чи громадський транспорт. Тому для мене слінг, власне для мене, це провідник в активне життя. Це, я впевнена, покращить відносини старших, відносини старших дітей і маленької дитини, адже е, дуже часто звучать е, мами, мамині якісь турботи, коли вони кажуть, що е, в мене діти дуже ревнують один до одного. Слінг не виключає цієї проблеми, але мені здається, що він здатен зменшити ці гострі кути. Адже мама може так само, примотавши малюка до себе, читати старшій дитині книжку, гуляти стільки, скільки хоче старший малюк, адже погодувати можна в слінгу навіть взимку. І у інших випадках, коли б мама відповіла старшій дитині: йди пограйся, я з маленьким або з маленькою, вона примотає до себе малечу і відповість на потреби старшої дитини. Я також не, не люблю, коли слінг вважають рятівником від усіх-усіх проблем. Слінг – помічник. Тобто, якщо малюк погано набирає вагу, слінг не допоможе малюку набрати вагу сам по собі. Але коли малюк у слінгу, він частіше прикладається до грудей, частіше, більше зможе висмоктати молочка і, як наслідок, краще набирає вагу. Тобто, Подумайте для себе, от кожна мама, яка вже мама, чи майбутня мама, чи планує малючка, в якій ситуації допоміг би слінг. І коли мене питають, чи варто купляти слінг, а раптом він нам не знадобиться, я впевнена, що слінг знадобиться. Але дехто буде використовувати слінг кожен раз на прогулянку, дехто декілька разів на тиждень, коли буде виходити зі старшими дітками гуляти на гуртки чи в гості. Дехто буде використовувати вдома, щоб малюк краще брав груди, краще набирав вагу. Тому я вважаю, що слінг – це неодмінний атрибут материнства. І, і слінг має бути в кожній родині. Навіть ті мами, які не використовували слінг, коли я з ними спілкуюся, виникають якісь ситуації, питання, і закінчується тим, що мами роблять висновок. Так, я згодна, якби в цій ситуації у мене був би слінг, він би мені дуже і дуже допоміг. Крім пари мама і малюк, так і старших діток, да, в родині ще є тато, можуть бути бабуся, дідусі, може бути няня. Слінг і їм полегшить життя тим, що тато, коли приходить з роботи, він може бачити щасливішу дружину, яка більше відпочила, яка змогла посидіти вдень з подругою в кафе, яка змогла щось для себе побачити, відкрити нове і цікаве. Він може прогулятися з нею трохи далі, ніж просто подвір'я будинку. Він сам може носити малюка. Особливо дуже-дуже важливо, коли тато носить малюка, і мами дуже радіють, коли, особливо коли малюк підріс, він вже має досить багато ваги, мамі вже важкувато, але тато, як міцний і мужній, може носити на собі свого сина чи свою доньку. Це також покращує стосунки між маленькою людиною і його батьком. Няні, бабусі, дідусі можуть дуже скептично спочатку відноситися до слінгу, але з досвіду, який є в мене, що я бачу по різним сім'ям, різним мамам, татам, що навіть ті, хто дуже скептично відноситься до слінгоносіння, оцінюють його переваги, спробувавши на собі. Тому що коли ми просто дивимося на зображення, чи ми читаємо інформацію, вона дуже теоретична.
а, подається. Але коли ми на собі відчуваємо, а, як нам фізично легше, як нам а, морально легше, коли е, нам спокійніше, малюк е, відчуває наш спокій, теж спокійніше стає. Е, вони змінюють свою точку зору стосовно слінгоносіння, слінгів, і е, потім із задоволенням самі носять і рекомендують іншим. Тобто у людей, у яких є діти, є навіть не одна дитина, чи які постійно працюють з дітьми, е, навіть не здогадуються, наскільки шматочок тканини може полегшити життя родині і змінити її. Якщо ви ще не носите малюка в слінгу, якщо ви тільки задумаєтесь, чи потрібно вам, зверніться до слінгоконсультанта, який порекомендує для вашого малюка відповідно до віку слінг. І спираючись на ваші потреби, чи довге носіння, чи періодичне носіння, підбере вам вид слінгу, зручний саме для вас. Я би не хотіла зупинятися на цьому саме зараз, у цьому вебінарі, адже ціль мого вебінару зараз просто підказати, коли може вам знадобитися слінг. Не хочу затягувати час і хочу подякувати всім, хто звернувся, подивився цей вебінар. Якщо у вас виникають питання, ви можете їх задавати у коментарях і не відмовляйте собі у такому гарному помічнику, як слінг. Гарного всім вечора і гарного тижня слінгоносіння. До побачення!